Коломийщина урочисто відзначила День фізичної культури та спорту. У Гвіздці до цього свята відкрили новий стадіон. На заході нагородили велику групу спортсменів, які є чемпіонами Європи, світу та України. Всі вони отримали грамоти та грошові винагороди. Не забули і про ветеранів спорту. До Гвіздця їздили і наші журналісти.
Стадіон у Гвіздці – один з кращих в районі. Розпочали дійство урочистою ходою. Перед трибунами проходили команди сільських та селищних рад. У їх складі багато знаних спортсменів. Право підняти прапор спартакіади надали призерам чемпіонатів світу боксерці Ірині Винник та представниці вільної боротьби Наталії Пульковській. Остання, до речі, звернулася до голови райдержадміністрації Михайла Негрича та запевнила, що спортсмени Коломийщини і далі будуть примножувати славу краю. Очільник району каже, що спорт завжди був пріоритетним у розвитку регіону.
І науково-пізнавальної програми «Чорний ліс 2011».
Я сьогодні задоволений і тішуся тим, що ми маємо молоде покоління підростаюче, на яких є надія спортсменів, діти, які займаються спортом, всіх видів спорту.
Учасників змагань також буде вітати художня самодіяльність.
Ми маємо чемпіонів, ми маємо дітей, які вийшли на рівень світовий, а тому тренера районної школи, тренера міських шкіл разом співпрацюють для того, щоб в нашому краї були гарні, нормальні, відповідальні спортсмени, їм велике майбутнє в нашому майбутньому.
Всім хорошого настрою, хай вам щастить!
Хай їм щастить, я відношусь і буду відноситись з повагою і роблю все те для спорту, щоб був Коломийщина, тримала першу трійку в області, а може і на Україні.
Приїхав на свято і коломийський міський голова Ігор Слюзар. Він привітав спортсменів Коломийщини та зазначив, що місто та район і надалі будуть спільно підходити до вирішення проблем спорту. Як приклад навів футбольну команду «Карпати». За рік спільного утримання футболісти виграли Кубок області та зараз є лідерами першості Прикарпаття.
Я взагалі вважаю, що це одне ціле. Сьогодні ми дивились виступ секції карате Михайла Лисюка. Це займаються і міські діти, і районні діти. Футбольна команда, як вже говорилося, спільна, і вона досягла найвищих успіхів. І сьогодні вона в чемпіонаті області. Першою ідеєю ми надіємося, що ми здобудемо разом спільну перемогу. Ну, навіть кажуть, що дітям разом і батько бити легко. Якщо потуги двох таких громад, як Коломийського району і міста об'єднати, я думаю, що ми не тільки в спорті досягнемо найвищих вершин, але й в господарстві, в економіці, і так і буде, не інакше.
Загалом свято вдалося, каже начальник відділу молоді та спорту райдержадміністрації Василь Буджак. Під час урочистостей група спортсменів отримала нагороди. Відзначили також і кращих організаторів спорту та журналістів. Керівник районного спорту каже, що спортсмени гідно представляють Коломийщину на різних видах змагань.
Розвитком спорту задоволений, але не в повній мірі. Ще треба дуже багато працювати, нам є над чим працювати, але дякувати Богу і дякувати нашому голові районної адміністрації, який приділяє багато уваги, вкладає сили і кошти у розвиток матеріальної бази. А ми будемо це розвивати, щоб спорт прогресував і ми займали провідні місця в області, і в Україні, і на міжнародній арені.
На спортивних майданчиках Гвіздця відбулися спортивні змагання із різних видів спорту. Та й переможці були різні. Так у перетягуванні канату кращими стали турківські спортсмени. Гирю краще всіх підіймали великоключівські атлети. Визначили кращих і у футболі, футзалі та волейболі. Із Гвіздця Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події НТК».